Маємо за минулий тиждень 4 летальних випадки, якщо починаючи з початку року, то 13 випадків. Попередній тиждень було в восьмому тижні 3 випадки, а перед тим 2 тижні не було. В котрий раз звертаюся, що не пізно вакцинуватися, вакцини є в області. І єдиний профілактичний засіб, який ви себе можете уберегтись від ускладнень і від летальних випадків, тільки вакцинація. Тому, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря і вакцинуйтеся. Щодо гострих респіраторно-вірусних інфекцій, то в нас іде зниження. Якщо порівняти з минулим епідсезоном, то в межах 34 тисяч у нас менше захворювань, ніж за попередній епідсезон. І надіємося, і порівняно з епідпорогом це є в межах 6% нижче порогового значення і нижче багаторічного середнього показника в межах 30 до 35%.